Те, що ми зробили законом, так, ми зробили, що касири зобов'язані говорити українською, і провідники в потягах, і там люди інші в публічній сфері. Але ж це дивно, але от прийшов час усвідомити, що головне вдома, як люди говорять.
Звичайно, звичайно. А про це, до речі, сказано в законі, але про це не популярно говорити. Власне, що і вдома треба спілкуватися, і в церкві, і в публічному просторі, і за кордоном, коли виїхали в умовах війни, і під час публічних заходів. Особливо посадовці, які зобов'язані володіти українською мовою.
Ну, як люди будуть спілкуватися? Посадовці, само собою, але мали би бути ці наші всі зірки, мала би бути якась компанія, які би сказала: давайте переходимо, хто ще цього не зробив.
Я вам скажу, що такі історії переходу на українську мову мені відомі, таких прикладів багато. І серед військових, і серед спортсменів, і зіркових футболістів, тенісистів, артистів, багатьох, хто справді своїм вчинком і своєю поведінкою закликав величезну кількість своєї аудиторії до того, щоб принципово відмовитися або принципово розмовляти виключно українською
Ну, ми бачимо таке.